Вітаю, шановні друзі! Ми всі звикли, що напередодні Нового року традиційно з'являються чергові трактування пророцтв Нострадамуса. Іронії може бути скільки завгодно, але інтерес до таких передбачень залишається незмінно високим. Стверджується, що 70% передбачень Мішеля де Нострадама, більш відомого як Нострадамус, збулися з неймовірною точністю. Серед них смерть короля Генріха II, зліт і падіння Наполеона, Французька революція, прихід до влади Адольфа Гітлера, убивство Джона Кеннеді, астрологічні альманахи Нострадамуса, які мають назву «Пророцтва» 1555 року, містить 942 поетичних чотиривірша і розраховані на сотні років уперед аж до 3797 року. Фахівці спробували розшифрувати деякі передбачення на прийдешній рік. Насправді, ніхто не може сказати однозначно, генієм чи шарлатаном був французький лікар. Більшість пророцтв занадто туманні, і кожна людина може вкласти який завгодно сенс у його рядки. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. І тоді більша кількість людей дізнається, які передбачення зробив Нострадамус на майбутній рік і що чекає на нас згідно з пророцтвами французького провісника. Основне передбачення на новий 2024 рік зашифровано в Катрені 5.24. Там говориться наступне: царство і закон, що піднялися під Венерою, Сатурн встановить над Юпітером, закон і царство, підняті сонцем, зазнають зла через людей Сатурна. Метафоричний опис подій ускладнює тлумачення цього фрагмента. Існує думка, що згідно з цим пророкуванням особливу увагу в новому році слід надавати положенню Юпітера і Сатурна. Якщо судити за астрологічними прогнозами, то ці планети наблизяться одна до одної в серпні 2024 року. Ймовірно, зазначений період стане переломним для всього світу. Престоли виявляться порожніми. У Великій Британії може знову виникнути зміна на троні. Нострадамус уже пророкував різні події в королівській родині. Наприклад, від'їзд принца Гаррі та його відмову від титулу. Згідно з передбаченнями, можливо, створиться ситуація, коли король Карл III через нападки на себе і свою другу дружину Камілу буде змушений зректися престолу. Згідно з пророцтвами, Ватикан також зіткнеться з труднощами. В одному зі своїх писань Нострадамус пророкує народження нового папи. Швидше за все, папа Франциск І не зможе виконувати свої обов'язки через проблеми зі здоров'ям. Франциск І неодноразово заявляв, що готовий піти у відставку через серйозні проблеми зі здоров'ям. Відомо, що в грудні 2022-го він підписав документ про своє зречення на випадок серйозного погіршення стану. Останнім часом Франциск І має проблеми з опорно-руховим апаратом, пересувається на інвалідному візку і не може повноцінно брати участь у церковних службах. На престол буде обрано нового, молодшого папу, який виявиться антихристом. В останньому гонінні на святу Римську церкву буде Петро Римлянин, який пастиме свою череду серед багатьох скорбот, після чого семигірське місто буде зруйновано, а страшний суддя судитиме народи. Що криється за цією туманною фразою, поки тлумачам не вдалося розгадати, церква не може зупинити цей процес. У християнському світі відбудеться скандальне потрясіння. Згідно з пророцтвом Нострадамуса, папа Франциск стане останнім істинним папою. Нострадамус пророкує, що місія на Марс може зачекати. План Ілона Маска щодо висадки на червону планету до 2029 року буде перерваний у 2023 році. Зазначається, що геологічні потрясіння позначені землетрусами і виверженнями вулканів, які призведуть до світового хаосу, збігатимуться з небесною подією, коли буде помічена раніше невідома нам яскрава комета. Ймовірно, станеться зіткнення Землі з космічним об'єктом. У катрені Нострадамуса згадується падіння небесного вогню, який може порушити рівновагу Землі і навіть змінити її орбіту. Імовірно, це може бути астероїд або метеорит. В результаті на Землі почнуть відбуватися масштабні природні катаклізми. Згідно з передбаченнями Нострадамуса, відбуватиметься подальше підвищення температури та рівня світового океану, що може спричинити інші катастрофи. Як сонце, голова шукатиме сяюче море. Жива риба Чорного моря майже звариться. Коли Родос і Генуя будуть напівголодними, місцеві жителі стануть розрізати один одного. Великий алхімік бачив і те, як змінюватиметься клімат на планеті. Багато тварин вимруть, відбудеться зміна полюсів, через це порушиться екосистема на Землі. На дні океанів стануться землетруси, утворюються величезні цунамі, південне узбережжя Британії та США піде під воду. Згідно з даними, у 2024 році станеться страшний землетрус у Каліфорнії, який забере тисячі життів. Особливо страшно, що подібне пророцтво давали й інші відомі віщуни. Через кілька років ситуація погіршиться настільки, що можуть вимерти цілі міста і країни. Веселки не буде видно 40 років, і ці 40 років вони будуть бачити її щодня. Суша стане ще сухішою і будуть великі повені.
Ось так протирічно говорить ясновидець у Катрені. Україна, велика війна і новий світовий порядок. Нострадамус пророкує, що війна в Україні може призвести до більшого конфлікту Третьої світової. Велика війна, називає її ясновидець. 7 місяців велика війна, люди загинуть через зло, Руан, Евре. Не повинні впасти перед королем. Ці слова Нострадамуса трактують як відсилання на війну Росії проти України з переходом у Третю світову. Але є також і припущення, що слова ясновидця можуть стосуватися конфлікту між Китаєм і Тайванем, який загрожує втягнути США в ядерну війну. Далі Нострадамус натякає на небесний вогонь на королівській будівлі. Кажуть, що пророцтво більш зловісне, ніж підпал резиденції на Красній площі. У Біблії, коли йдеться про судний день або кінець часів, вогонь – це завжди кінець світу. Це може означати, що велика війна закінчиться крахом старої системи влади, а з попелу цивілізації виникне новий світовий порядок. Так, настане кінець часів, які ми знаємо, і почнеться нова ера. Смерть Путіна і диявольський наступник. Звісно, у катренах Нострадамуса не згадується ім'я Путіна, однак є пророцтво, згідно з яким правитель великої країни, народженого в рік дракона, Путін народився 1952 року, в рік дракона, зрадить близька довірена особа, скориставшись його вразливістю через хворобу. Ця особа захопить владу, ставши диявольським наступником. Наслідки цієї зміни керівництва можуть бути дестабілізуючими як на національному, так і на міжнародному рівні. Пандемія сну. У 2024 році дракона таємничий вірус пошириться по всьому світу, викликаючи небачену епідемію найбільшої сонливості. Людство зануриться в дивну реальність, де сон стане повсюдним і виснажливим станом, створюючи суспільні заворушення і конфлікти. Люди зіткнуться з невгамовним бажанням спати, з безперервною летаргією, яка зробить їх недієздатними на тривалі періоди часу. Суспільство матиме далекосяжні наслідки цієї пандемії, оскільки робочі місця, школи і навіть розпорядок дня будуть працювати нестабільно. Світ перетвориться на царство сну, де мрії змішаються з реальністю, а люди ледь розрізнятимуть неспання і сон. Штучні органи. За розшифрованими пророцтвами Мішеля Нострадамуса, у 2024 році медицина дійде до небувалого рівня. Вироблятимуть штучні органи, які пересаджуватимуть людям. Це буде зумовлено необхідністю порятунку життів. Слід зауважити, що вже зараз вчені публікують дослідження, в яких створюють штучні серця, нервові клітини, надруковані за допомогою 3D-принтерів, роботизовані руки, що володіють людськими властивостями, надчутливу штучну шкіру і навіть імітацію людського мозку. Тож передбачення Нострадамуса не такі вже й далекі від істини. А ще Нострадамус прямо вказував на знецінення грошей.
Провидець писав, що люди розпалюватимуть багаття банкнотами, тому що більше ні для чого вони вже не будуть придатні. Серія руйнівних кібератак, спрямованих на критично важливу інфраструктуру і військові системи, спричинить хаос і недовіру між націями. Досвідчені хакери і підрозділи кібервійни будуть використовувати слабкі місця, застосовуючи складні атаки, щоб вивести з ладу комунікаційні мережі, підірвати фінансові системи і поставити під загрозу найважливіші механізми захисту держав. Ескалація кіберхаосу ще більше підживить геополітичні хвилювання, розв'язуючи смертельну конфронтацію між націями. Союзи між державами розваляться або стануть напруженими, підозри поглибляться і відбудеться відплата. Раніше Китай неодноразово демонстрував грубу силу в регіонах навколо Південно-Китайського моря і Тайваню, переважно через свої військово-морські кораблі. Нострадамус передбачив щось подібне кілька століть тому. В одному зі своїх чотиривіршів йшлося про морський бій. Червоний противник зблідне від страху, наводячи жах на Великий океан, писав він. Великий океан може натякати на Індійський океан, а фраза «червоний противник» є посиланням на комуністичний Китай, пояснює видання. Найнеймовірнішими передбаченнями Нострадамуса є, що в прийдешньому році люди зможуть зустрітися з інопланетними істотами. Однак ймовірно, що скоріш за все з'являться якісь нові дані про те, в яких точках космосу є ознаки життя. Пророцтва Нострадамуса важко інтерпретувати, і вони ставили багатьох у глухий кут протягом століть. Кожне бачення слід розглядати як шматочок головоломки, який може скластися тільки разом із цілим. Дехто вважає, що коли люди, щиро занепокоєні своїм світом і його долею, зроблять належну роботу і поміркують, то пророцтво Нострадамуса стане ясним. Залишається сподіватися, що у 2024-му справдяться тільки сприятливі передбачення Нострадамуса. Дякую за увагу. Бережіть себе.